Рахунках Немчинової Ольги Юріївни, яка є дружиною Максима Олександровича, мого клієнта. Договори депозитні підтверджують законність походження грошових коштів, що підтверджується довідкою НАЗК, рух грошових коштів по рахунках дружини Ольги Немчинової підтверджують факти наявних законних джерел для проживання родини, оскільки в минулому засіданні детектив говорив про те, що е, сумніву е, довідку е, НАЗК подводив, ми свої доводи про походження підтверджуємо. До речі, ці документи також були базою дослідження НАЗК, хочу їх е, долучити для підтвердження доводів. Доводи е, зазначені.
Олександр Вікторович.
Ваша честь, я покладаю все на розсуд суду, але єдине, що хочу зауважити, що на даний час у нас в суді не розглядається клопотання про накладення або скасування арешту на майно Німчинової Ольги Юрівни. В її, її, в її доходах якраз упродовж двадцять першого до двадцять четвертого року, як коли вона отримала дохід загальний понад двадцять два мільйони гривень, ніхто не сумнівається.
Спільна сумісна власність.
Я ж ну, спеціально на минулому засіданні акцентував увагу суду на тому, що весь цей час, вже впродовж двох років, сторона захисту в цьому провадженні акцентовано наполягала на тому, що гроші, які вилучені, арештовані, належать саме Німчинову Максиму Олександровичу. І саме його довідка, деклара... перевірка НАЗК і декларація про доходи долучалися на обґрунтування походження цих грошей і належності цих грошей саме, саме йому. І як контраргумент я навів доводи з приводу того, що е, Німчинов Максим Олександрович е, щодо тих коштів є дуже великі сумніви, що саме ті кошти, які були вилучені під час проведення обшуку, були отримані ним у законний спосіб, якщо вони дійсно належать йому, на чому сам, сам же Німчинов наполягає, оскільки його сума доходів впродовж взагалі останніх двадцяти, понад двадцяти п'яти років складає майже практично ту, ту саму суму, яка була вилучена у нього за результатом проведення обшуку. Це мій аргумент був наведений виключно на спростування доводів сторони захисту щодо законності походження тих коштів, на якому наполягала сторона захисту в розрізі перевірки НАЗК. Саме з цього приводу були наведені мною контраргументи, а не для того, щоб зараз перевіряти законність і обґрунтованість походження коштів, які належать дружині Німчинова Максима Олександровича.
Ваша честь.
Все.
Детектив е, помиляється, оскільки НАЗК перевіряла законність походження коштів, які є спільною сумісною власністю. Немчинов е, Максим Юрійович, е, Максим Олександрович і е, Ольга Юріївна, вони перебувають у шлюбі, е, живуть спільною родиною, і все майно, що декларується і Німчиновим, воно в тому числі перевірялося і НАЗК. Оскільки зазначені кошти є спільною сумісною власністю, то НАЗК, і це підтверджується довідкою, перевіряло законність походження коштів, джерелом яких були не тільки депозитні договори, укладені Немчиновим, а так само і депозитні договори, які укладались Немчиновою Ольгою Юріївною. З урахуванням, знову ж таки, положень Сімейного кодексу. Спільна сумісна власність. І е, детектив навмисно звужує е, коло питань для дослідження, е, обмежуючись тільки Максимом Олександровичем. Но зауважу, що це є спільна сумісна власність. І ми досліджуємо тільки те, те джерело, яке було до першого березня двадцять третього року. Все, що було після двадцять третього року, не має значення, оскільки е, ми обґрунтовуємо свої позиції того, що ці кошти не відносяться до досліджуваних обставин проваджені е, довідкою і відповідними документами, договорами, які наразі не спростовані. Прошу, прошу долучити і взяти до уваги при ухваленні рішення.
Єдине, ваша честь, остання репліка з приводу доводів адвоката, тверджень його, з приводу доречності взагалі дослідження довідки НАЗК, яке перевіряло спіль... доходи, безумовно, спільні доходи всієї дружини, сім'ї Німчинових.
О, правильно.
Довідка НАЗК була складена у двадцять першому році. Відповідно, очевидно, що перевірялися всі доходи Німчинова та його сім'ї в період до двадцять першого року, а саме, які охоплювали, зокрема, дві тисячі двадцятий рік включно. Так от, станом до дві тисячі двадцятого року Німчинова Ольга Юрівна отримала загальну суму доходу впродовж понад двадцяти років шістсот п'ятдесят чотири тисячі гривень. До двадцятого року шістсот п'ятдесят чотири тисячі гривень. А починаючи з двадцять першого року, упродовж трьох років, вона отримала загальний доход вже понад двадцять три мільйона гривень. Упродовж трьох років двадцять три мільйона гривень, упродовж перед цим двадцяти чотирьох років шістсот, шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
Це не відноситься до
Саме на тому я і наполягаю, що довідка НАЗК, яка перевіряла доходи станом на двадцятий рік, взагалі не відноситься до предмету дослідження в рамках даного, даного, ну, розгляду даного клопотання. Вона взагалі не охоп-, не охоплює ті доходи, які були отримані як Німчиновим, так і його дружиною і сім'єю в період з кінця двадцятого, відповідно, двадцять перший, двадцять другий і двадцять третій рік, ваша честь. Я саме на цьому акцентую увагу свою. У мене все, ваша честь.
Так, скажіть оці по позиціям: блокнот сірого кольору, Хмельницькобленерго. Для чого він арештований?
Він є е, речовим доказом, він оглянутий, да, так, він сфотографований, там містяться чернові записи, які свідчать про те, що Немчінов був присутнім на всіх нарадах з приводу вугільних, е, ну, з вугільних питань. Там є таблички роз, розліновані з даними показниками щодо видобутку конкретних обсягів вугілля, по конкретним шахтам повністю. Тобто це підтверджує факт обізнаності Немчінова в певний, в певній, в певних сферах певної діяльності, ваша честь. Він арештований як речовий доказ, як майно, як тимчасово вилучене майно, на яке не було надано дозволу ухвалою суду, але в подальшому було встановлено, що цей блокнот і інші предмети, речі і документи, які були вилучені, мають ознаки речових доказів, вони були визнані речовими доказами. З, з приводу цього майна звернулися в встановленому законному порядку з клопотанням про накладення арешту на майно. І саме в такому порядку вони були, були арештовані, як тимчасово вилучене майно, як речові докази, які мають дані, відомості, містять, які мають значення для досудового розслідування кримінального провадження.
На них ви жодного разу не спиралися.
Сама же, сама, ваша, ваша честь, сама, сама ж сторона, ну ми ж зараз не оглядаємо, ну, ну давайте будемо ще продовжувати оглядати протоколи оглядів.
Ні на фотографії, ні на ні докази. Ні, ні, в інших процесах, в інших процесах ви не спиралися на ті докази, нібито отримані з е, блокнотів. Що, хоч, хоч коричневого, хоч синього кольору, хоч е, ні фотографій, ні якихось табличок, які ви кажете.
В кожному, в кожному, в кожному.
Жодного разу ви не, не спасалися.
Ваша честь, знову від мене вимагають десять томів в судовому засіданні досліджувати. Я, я констатував той факт і надав постанову про визнання цих предметів, речей, документів речовими доказами, оскільки вони мають ознаками, ознаки таких.
Ні, я по факту. Я по факту кажу, що ви на це не спиралися.
А ознаки такі, таких предметів, речей, документів, як речових доказів, встановлено виходячи з результатів їх огляду, фотографування, опрацювання, аналізу тої інформації, яка там міститься. Безумовно, блокнот, він не запаролірований, да, на відміну від телефону. Тобто він відкритий, він оглянутий, він сфотографований, він долучений до матеріалів кримінального провадження як речовий доказ і має зберігатися у кримінальному провадженні як речовий доказ до вирішення питання стосовно нього як речового, як речового доказу, установленого Кримінальним процесуальним кодексу порядку, тобто результатами е, прийняття кінцевого рішення у, у справі або на стадії досудового розслідування, або ж за результатами судового розгляду. І саме на цьому, ваша честь, сторона обвинувачення наполягає, щоб рішення стосовно речових доказів у кримінальному провадженні було прийнято за результатами судового розгляду в даному кримінальному провадженні в подальшому.
В даному провадженні?
Не за результатами розгляду даної скарги судового провадження, а результатами розгляду кримінального провадження в цілому стосовно підозрюваного Немчінова.
Так, мобільний телефон iPhone дванадцять.
І інші предмети та, також.
iPad. Це він досліджений, що там, що,
Я ж не надав висновки експертизи. Проведення експертизи не вдалося його вскрити. Ми це вже обговорювали.
що ж тут за спеціалісти такі?
Тричі.
Експерти.
Тричі.
Лист послу Австралії.
Експертиза.
Лист послу Австралії — це в тому числі той самий лист, на якому наполягаю, ну, неодноразово ми чули від самого Немчінова, о тому, що є листування з Австралією, що їде вугілля, воно
Це
Так.
направляється як гуманітарна допомога, тобто на переконання і затвердженням самого ж Немчінова той лист має значення кримінального провадження як доказ. Він містить інформацію.
Ми на нього не посилаємося. Ми кажемо на листування між установами.
чотирнадцять нуль.
Всі, всі, всі предмети речей, так, так ніхто ж не заперечує.
Експертиза не призначалася відносно записів. Ну, я був на цьому, я був на цьому обшуку,
Я вибачаюсь.
Ні.
просто роздрукований лист. Все.
Він містить відомості, які мають значення для досудового розслідування.
Оцього. Так а чого не буде? А, це, це, це. А прокурор тут. Ну, напомню йому тому. Так, лист. Блокнот коричневого кольору з рукописним.
Аналогічно чернові записи містять відомості, які свідчать про обізнаність Немчінова з певних питань, пов'язаних з, ну, діяльністю вугільної промисловості і загалом діяльністю Міністерства енергетики в цілому в цьому напрямку. Це робочі щоденники, які були вилучені на, в тому числі на робочому місці Немчінова у приміщенні Міністерства енергетики України, в якому містяться записи, які стосуються його, саме його діяльності в цій галузі, як радника міністра енергетики.
Експертиза не проводилась, зразків почерку не відбиралося. Це гіпотеза слідства, що це записи саме Немчінова.
О, ваша, ваша честь, я, я вибачаю жодних заперечень з приводу того, що цей блокнот належить Немчінову, вже пройшло два роки, тільки зараз пан адвокат підстав, поставив під сумнів те, що цей блокнот взагалі належить Немчінову.
Розумієте? Ні. Ми кажемо про доцільність перебування під арештом а, зазначених е, блокнотів. Ви на них на записи не спираєтесь, експертиз відносно них не призначалось, і ми про ці блокноти згадуємо тільки коли ми просимо скасувати арешт.
Ніхто не ставить під сумнів належність блокнотів Немчінову, належність записів у цих блокнотах рукам Немчінова.
Поки що не ставимо.
Ну, дійсно, поки, поки що не, не ставиться.
Поки що не ставимо.
Сторона захисту навіть тут намагає, ну,
Обидва
Документи
намагається саму себе заперечити.
доказування, обидва доказування лежить на вашій стороні, будь ласка.
Безумовно, да. Спочатку вони вимагають повернути нам наш блокнот, а потім кажуть, взагалі ніхто не, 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 не проводив експертизу, а чи взагалі то підписи Німчинова, в чому вони вже тепер сумніваються.
Та ви повинні... дев'яносто друга, дев'яносто восьма стаття. Ви повинні доказувати, а не ми.
Ваша честь, вибачте за...
А
в папці жовтого кольору двадцять вісім штук. Це що за документи? Просто двадцять вісім штук. Це ж зараз можна туди що угодно покласти.
Ні, ваша честь, вони також ці документи оглянуті і долучені до, до справи. Я там огляд я не, не пам'ятаю, чи приніс я, чи долучив, не, не долучив.
І MacBook він...
Ноутбук, планшет і мобільний телефон, вони е, закриті паролем, сторона захисту відмовляється надати доступ.
не не зобов'язані.
Це, безумовно, їх право. Не зобов'язані, я, я ж, ну, я зразу сноску роблю, це їх право.
Не зобов'язані.
Але ці електронні носії інформації містять відомості, які мають значення, точно містять відомості, які мають значення для досудового розслідування кримінального провадження, у вигляді щонайменше листування між Німчиновим і Вечерком з застосуванням.
Може містити. Я, я прошу вибачення.
Воно,
Можуть містити. Це ваша гіпотеза, що вони містять.
ваша честь, вони містять, оскільки на симетричному, на другому кінці провода, так би мовити, є відповідні листування між Вечорком і Німчиновим з того ж самого номеру Німчинова, і сам Німчинов не заперечує факт існування таких розмов.
Звідки ви знаєте?
І він жодного разу не казав, що ці розмови він вів за допомогою телефона Nokia, які у нього не вилучалися.
А планшет? Він з планшета розмовляв? Ні. З ноутбуку розмовляв? Також ні. Доцільність перебування під арештом зазначених е- речових доказів, телефон, планшет, з урахуванням, що ви вичерпали усі можливості, надані вам державою, щоб е- зробити експертизу і їх зафіксувати, е- ми не вбачаємо подальшого перебування, позбавлення права володіти зазначеними предметами і технікою. А, ну і по арештам, ваша честь, санкція триста шістдесят четвертої статті не передбачає а, конфіскації майна, тільки штраф від п'ятисот до однієї тисячі необхідних мінімумів. А, шкода відсутня у досліджуваних е, фактах. Конфіскації нема. Доказів пов'язаності коштів з інкримінованими правопорушеннями також нема, тому не вбачаємо е, подальшої необхідності перебування, якщо перевести в гривні, то більше трьох мільйонів, три мільйони двісті тисяч гривень Німчинов вже третій рік позбавлений права власності. Це в контексті питання, що ці кошти забезпечують. Не відшкодування шкоди – ні. Конфіскацію майбутню і потенційну також ні. Тому ну, взагалі не вбачаємо подальшої е, е, необхідності перебування.
Призначати третю експертизу, четверту, п'яту відносно техніки. М, бач- Вбачаємо це неефективне використання а, державних коштів. Ну і, до речі, до речі, блокнот зеленого кольору з написом «Укрхімтрансаміак». У нас нема такої компанії в провадженні. Жодних фактів відносно трансаміаку тут не досліджується.
Ваша честь, з цього приводу, пан Німчинов колись обіймав посаду керівника державної компанії «Укртрансхімаміак», і цей блокнот із тисненням, фабричним заводським тисненням на титульному аркуші «Укрхімтрансхімаміак». Відповідно, це блокнот, який залишився у нього на згадку від попередньої роботи, безумовно. То має значення не напис «Укрхімтрансаміак» на титульному аркуші, а ті записи, які містяться безпосередньо в блокноті.
Зміст записів не досліджений навіть за минуванням тривалого часу. Все, що ви м- могли дослідити, вже досліджено, а подальше перебування то вже е, не обґрунтоване нашим переконанням.
Так, зрозуміло. Вважаю, закінчено дослідження обставин та матеріалів справи. Слідчий суддя клопотання представника власника майна адвоката Грабця, розглянувши в відкритому судовому засіданні клопотання адвоката Фурмана Володимира Олександровича, подано в інтересах Немчинова Максима Олександровича про скасування арешту майна у кримінальному провадженні номер чотириста двадцять двадцять два одиниця вісім нулів чотириста сімдесят вісім, постановив відмовити задоволення клопотання, ухвала оскарження не підлягає, повний текст ухвали буде проголошено двадцять першого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого, п'ятнадцять сорок. Слідчий суддя Воронько, засідання закрите.